Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні день похилого віку, е, день класичної музики. Ну це я зайшов на сторінку Заставнівської міської ради в Фейсбук, ну і там побачив ці всі оголошення. Е, Недавно я говорив зі своїм е, командиром, підполковник Редька, він якось мене питає, що ти там пишеш, що ти там співаєш, і каже, хватить тобі вже е, писати оці пісні, давай е, грай щось таке, класичну музику. Е, Не знаю, чого він мені тоді сказав. Е, От зараз я тільки дізнався, що день класичної музики. Е, Я хочу подякувати от, е, своєму, своїм командирам, своїм побратимам, що вони рахуються з тим, що да, я людина творча, я хочу деколи е, в час дозвілля, ну, щось написати нове, щось заграти. Але класичною музикою я зараз взагалі не займаюся. От зараз хочу е, без підготовки вам заграти, от клянусь вам, бачите, от тризубом, бачите, тризуб, е, що я взагалі без підготовки, ну зараз спробую. Е, мене не сваріть так сильно. Мене саме більше от що дивує, <laughs> ви знаєте, от мені кажуть, та, ти там пісні співаєш, ти там не воюєш, ти гімно. Оце мені так говорили. Да? От волонтери, які мені там спочатку помогли, а потім сказали, що я гімно, що я не воюю. І, і так само ті побратими, які там зараз е, на сході, <clears throat> знаєте, коли е, хтось там виграє на скрипці, на баяні, співає, і він чужий, він не заставнецький, то він нормальний чувак. Да? Якщо якийсь заставнецький себе якось тако проявляє, то він гімно. Ну, <clears throat> Бог з ним. <clears throat> Ділять у нас свої чужі в міській раді. А своїм командирам я хочу подякувати, і хоч я не готовий, ну зараз я так ризикну заграти що-небудь. Так. Баян добитий. Гаразд, не буду я засмучувати ні себе, ні вас. Е, я завжди граю без підготовки, і це мій мінус. <clears throat> Хочу також я подякувати Сергію Статуєву, Ользі Васильівні Цимбалюк. Вони є працівниками нашого Заставнівського палацу культури, працівниками відділу культури.
Е, Рік назад був день похилого віку, і вони мене на- попросили, щоб я написав пісню про людей похилого віку. Ну і зараз от я е, взяв з одного телефона, е, зняв другим телефоном і е, хочу вам показати оте, як мене зняли в будинку культури. І хочу подякувати і Статуєву Сергію, е, Ользі Васильівні Цимбалюк, е, Василю Йосиповичу Радишу, тому що якраз я тоді до нього підходив. Хоча зараз він на мене злосний, бо я там, напевне, написав про нього пісню. Ну, я думаю, що це треба сприймати спокійно. Це ми свого роду тут на землі вчимось. Е, <clears throat> Ми проходимо певні уроки, і ми повинні грамотно підходити до кожної пісні, яка написана. І кожна пісня — це є відображення того реального світу, який є. І це є свого роду діалог е, між нами, е, між е, людьми. Ну а зараз хочу вам заспівати ту пісню, а в кінці ще викласти е, відео, де я щось граю на баяні і грав це я вдома. Дякую за увагу. Будь ласка.
Довгих і щасливих років життя. Будьте здорові, радійте успіхам дітей ваших, онуків. Миру вам, добра, злагоди, благополуччя. В знак поваги приймайте музичні вітання.
Ми в старості, мов діти, всі будемо радіти, троянди в нашім серці розпустять пелюстки, і радість ця безмежна, як весняні салюти, засяють нам із неба зорями в душі. Весняні салюти, вам до віку бути, старість звеселяйте піснею завжди. Весняні салюти, радість вашу чути, ви ковток цілющий чистої води, квітучий сад любові, цвітіння шле нам нові, тому в пору осінню щасливі ми усі, хоч час минув цвітіння, в плодах живе насіння, і осінь сива дала мудрість нам усім. Весняні салюти, вам до віку бути, старість звеселяйте піснею завжди. Весняні салюти, радість вашу чути, ви ковток цілющий чистої води, жагучий цвіт любові, наснаги шле нам нові, та промінь сонця ясний, він світить у душі, хоч осінь всіх спровадить, зима у холод манить, та спомин літа теплий гріє нас душі. Весняні салюти, вам до віку бути, старість звеселяйте піснею завжди. Весняні салюти, радість вашу чути, ви ковток цілющий чистої води.